Господь з вами. Читання святого Євангелія від Луки. Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А Він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні і завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається ваш дім. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: блаженний, хто йде в ім'я Господнє. Слово Господнє. Підходять до Ісуса фарисеї і начебто пробують якби показати йому, що Ірод хоче його вбити. Приходить мені така думка, що вони багато разів його хотіли зловити на слові, а тут вони якби хотіли, щоб Ісус збунтувався проти Ірода. Тоді було б це теж претекстом, що він не шанує ні закону, ні влади, ні римлян, ні колаборантів, нікого. А він каже, дає цю відповідь: ідіть, скажіть цьому хитрому лисові. Лис, знаєте, він. Лис дуже хитрий. Ось, і тому начебто пробує пролізти десь лисиця, як ми знаємо, да? Але вона не має тої сили, так як, наприклад, медвідь чи там інша якась тварина. Тому Ірод якби має цю владу, але до кінця не має її. Власне, Ісус хоче цим сказати. І каже: я виганяю бісів, приношу зцілення. А? Тобто Він говорить, що Він робить. А? Ось. І це буде відбуватися кожного дня, і завтра, і післязавтра, тобто і постійно. Але найгірше, що каже Ісус, що я не можу загинути поза Єрусалимом, тому що треба весь час пам'ятати, що це черговий знак того, що Ісус йде до Єрусалиму. А Єрусалим – це місце святе. В Єрусалимі Він має віддати своє життя. Тому Він йде для того, щоб виконати цю місію. І Ісус якби горює, якби плаче, можна сказати, в іншому місці. І що Він каже? Єрусалиме, Єрусалиме, ти вбиваєш пророків, ти камінням побиваєш тих, кого я посилаю. Тобто не приймаєш. І тому це слово не тільки до Ірода, не тільки до фарисеїв, не тільки до самого Єрусалима, але це також до нас. Тому що ми хочемо бути хитрі, да? Пройти це християнство так по-своєму. Це ми бунтуємо інших проти інших. Це ми не приймаємо пророків, коли Господь посилає. Це ми не хочемо прийняти тих, через яких Господь хоче промовити до мене. Да? Він каже, я збираю твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила. Да? Ми бачили вже не раз, як пташки збирають, як захищають. Да? А ви не захотіли. Тобто це не тільки стосується євреїв, це стосується кожного з нас. І ми не хочемо. Тому що Бог, дивіться, скільки промовляє до нас кожного дня. А ми настільки глухі і сліпі, що ми не бачимо того, що Бог робить в нашому житті. Ось. І тому Ісус якби горює над цим. А? Ось. І тому сьогодні Він каже нам оці важливі слова, хоча кожне слово в Слові Божому є важливе. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Тобто щаслива та людина, яка відповідає на голос пророка, щаслива та людина, яка відповідає на голос благодаті, щаслива людина, яка не пробує прослизнутися, як лисиця, да, в своєму християнстві, але щаслива та людина, яка ставить Бога на перше місце. І Павло Апостол що каже нам послання до римлян? Що ніщо не може мене від'єднати від Божої любові. Ніщо. Тобто це слово надії, які б ми не були сьогодні, ніщо нас може від'єднати від Божої любові. Що Бог так нас любить, тому дає Євхаристію, Слово Боже, церкву, сповідь, можливість навертатися постійно. Тому що ніщо, жоден гріх, жодне якесь там інші речі не можуть нас відлучити. Ось, від Божої любові. Тому Бог закликає. Але від тебе залежить, чи ти дасиш цю відповідь, так як ми часто підкреслюємо, так як церква підкреслює, чи не дасиш цю відповідь Богові. Амінь.